Інформація стосується тільки тих, хто зареєстрований в нашу організацію, ті, хто е, планують найближчим часом е, працювати разом в нашій команді. Про що я хотів з вами зараз поговорити? Е, про ефективність. Ефективність. Що таке ефективність? Ефективність – це отримання результату за період часу. Якщо у нас малий результат за довгий час, ефективність низька. Якщо у нас класний результат за короткий період часу, ефективність вища. Як ви вважаєте, ви би хотіли, щоб ваш бізнес був ефективним чи неефективним? Дебільне питання, но питання. <laughs> Кожен скаже, я б хотів, щоб мій бізнес був ефективний. От. Ну, це тільки слова. Це тільки слова. Чого я так кажу? Хочу привести приклад. Давайте собі, давайте собі е, представимо, що ви е, ну так, на рибалку поїхали. Поїхали на рибалку. Година рибалки, риболовлі коштує там сто гривень. Дві години двісті, три, три години триста. От. На одному ставку така ситуація, а на другому ставку безплатно. Безплатно. Но на цьому ставку, там, де ви заплатили, там розводять коропа, там кормять його, там облаштовані місця там і так далі. А там на тому ставку вже його давно і сполосували удочками, електроудочками, сітями і так далі. Ми вибираємо платний ставок. Їдемо на платний ставок. Скажіть мені, будь ласка, на платному ставку ви як себе ведете? Ходите, курите, розглядаєте травичку, от, там, починаєте тільки тут в'язати крючки, там удочки налаштовувати, годинку шашличок готовить, ну і хвилинок п'ятнадцять, може, там порибачили. Чи ви тут будете, тільки приїхали і з першої хвилини закидаємо, работаємо, все, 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 вже все готово. Удочки пов'язані вдома, там поплавки приготовлені, все чітко. Тут, тут ложиться садок, тут кладуться з підставки тройнички, тут все, тут спінінги так. Тобто ви так три години будете працювати? А тепер представте собі ситуацію, вам це безплатно, ви приїхали. Скільки хочеш, стільки й ділай. Ходиш собі, кайфуєш, три часа, п'ять часов. Тобто, дивіться, що я хотів цим всім сказати. Що впливає на нашу ефективність? На нашу з вами ефективність впливає, перше, мотивація, і друге, кількість ресурсів, які ми поклали вже в справу.
Якщо ви вже заплатили наперед оренду в своєму магазині, ви круглосуточно пашете. Ну, вам треба быстро. Коли вам дали магазин і сказали, да, що хоч там тим з ним ділай, з ним там і роби. Повірте, якщо у вас мотивація не дуже висока, ну, ви будете туди стелажі місяць завозити, тоді там три місяці шукати продавців, там наповняти товаром як-небудь. Все залежить від того, який ресурс ви вклали в свою справу. Так от, наш бізнес в нашому бізнесі зробили так, зробили так, що вход сюди безплатний, друзі, безплатний. Якщо раніше стартовий пакет коштував грошей в Україні, то зараз це безплатно. <laughs> Все так, клац і все. Тут потрібно друга, другий підход. Справа в тому, що чим довше у вас неефективна справа, тим ви її швидше викидуєте в мусорку. Чим довше у вас щось нецінне, подарили вам класну, обалденну книжку, ну не розказали, що в ній і що вона дасть вам. Якщо вам скажуть, що вона класна, ти її, прочитавши її, ти там станеш здоровим, ти її перечитаєш за ніч. Коли тобі дали на одну ніч і сказали, перечитай, ти перечитаєш, коли ти за неї заплатив п'ятсот доларів, ти прочитаєш її прямо за одну ніч, а коли тобі дали, сказали, та почитай, там хороше діло. Ти навіть її в руки не візьмеш. Ну, може, три сторінки почитаєш, дойдеш до першого якогось геморойного моменту, що ти не розумієш, і ти скажеш, та ладно, ладно, у мене сьогодні футбол, там ще в Тіктокі треба подивитися, там з малою погуляти, там і так далі. І ваше підприємництво, ваша справа, вона тормозиться. Так і тут, так і тут. Приведу приклади. В нашому підприємництві люди входять, ну, не заплативши. Просто зайшов там, купив собі там стиральний порошок, зубну пасту, щасливий, тобто там, ну, то за п'ятсот, за триста гривень заходять люди. І ми з ними розробляємо певні плани. Ну, тут що інтересно, тут що інтересно. Якщо, наприклад, в звичайній справі в тебе там, е, тобі треба купити щось там, стелажі поставити, треба залістати туди, поставити товар, зробити рекламу. Це ти гроші платиш, да? Це такі кроки там в традиційному житті. От. Дистриб'юцію наладити, там, пройти курси там говорящі, щоб ти вмів говорити там, і так далі. Тобто ти там мотивований, тобі треба крутити педалі. Там певний алгоритм є. В бізнесі Amway алгоритм теж є, перший. Переводь хазяйство на амвеївські товари.
Це тобі говорить лікар, до якого ти звернувся. А тобі довірять чи не довірять, це твої справи. Ну, краще довірять. І от тобі людина, яка спеціаліст, каже, та поміняй десять-п'ятнадцять продуктів. Візьми там три копійки, поміняй, те убери, це постав. Старе не викидай, хай стоїть в ящиках. Якщо вдруг щось не зростеться, то через дев'яносто днів у тебе є можливість здати все назад і поставити свої старі товари і кайфувати далі. Це перший пункт. Як ви думаєте, наскільки р'яно люди це роблять? Не р'яно. Другий пункт. Срочно пиши список своїх знайомих, двісті-триста чоловік, і давай ми його срочно обсуждать, щоб наш бізнес швидко пішов. Як ви думаєте, як швидко люди це все роблять? А якби оренда, як ви думаєте, скільки б людей би, скільки б людей би в список і як би швидко це написали? Друга ситуація. А якби за кожного, кого ви напишете в список, вам би дали десять доларів. І чим швидше ви предоставите цей список, тим швидше ви получите. Скільки б ви людей написали, і коли б ви це написали, лягали б ви спать. Про що я хочу сказати? Ми всі з вами дорослі люди. Що ви, що я. Я розумію, про що ви думаєте, я розумію, що я говорю. Якщо ви вже взялися за цю справу, якщо ви вже хочете, щоб це спрацювало, якщо ви навіть хочете просто спробувати, так заставте себе алгоритми виконувати. Ну просто заставте себе цей період часу покрутити педалі так, як вам рекомендують. Все дуже просто. Поставте собі задачу, таку аскезу на три місяці розробити щоденний план зі мною або з тим, хто вам допомагає. І виконувати щоденно це все. Попросіть, щоб хтось був у вас тренером. Попросіть, щоб хтось вас заставив танцювати. Ні один тенісіст, ні один футболіст сам собі не став звіздою. Ні один. Ні один музикант сам собі не став, ні один співак не став зіркою через те, що він сам це брав і робив. Він собі знаходив того, хто йому ставив задачі. У вас той, хто вам буде ставити задачі, єсть. Залишилось діло за вами. Ви готові чи не готові? Для чого я це все кажу? Я не хочу, щоб люди, які прийшли до нас в підприємництво, через рік всім сказали, що вони там були і що це все не працює.
А знаєте чого так? Того, що все залежить від вас. Бо знання не можна дати, їх можна тільки взяти. У нас вони є, вони вам нужні, ви можете їх взяти. Дайте про себе знати. Скажіть, що я хочу, давай розробимо з тобою щоденний чи через день, там вам як зручно буде, план і будемо до нього йти. Якщо ми це з вами зробимо, перфекто. Перфекто. Практика показує так. Один рік стопроцентного споживання, один рік тридцяти людям про це говорить щомісячно, і один рік бути на стопроцентному зв'язку зі своїм тренером, який розробляє вам план дій. Один рік, і ви виходите на дохід в одну тисячу євро очищених від податків. Все дуже просто, це перевірено. Станьте тими, хто це перевірить і понесе далі. Ми це перевірили. Я вам про це сьогодні кажу. Я єсть, ви єсть. Діло за малим. До зустрічі!